Скільки б влада міста не боролася з вуличною торгівлею, але вона все одно процвітає. Бабусі, ви знаєте, що тут не можна стояти, торгувати?
А чим ми нічим страшним не торгуємо?
Знаємо.
Ну, ви продаєте, тут не можна. Кажуть, що не можна. Вас не розганяють?
Розганяємо.
А чим на торгуємо?
Розганяють?
Що ми сир продаємо, молоко продаємо.
А ви нас сюди фотографіруєте?
Що ми продаємо? Сир, молоко продаємо.
Ну, тобто це можна, да, продавати?
Да. Не можна, ну на хліб треба ще якось торгувати.
Точно.
А що вона тут фотографірує? Правда що? Ну правда що?
А робити їм нікуди, що то вони фотографірують.
Мене не фотографують.
Понятно.
Я не боюся, хай фотографірують. А на що мені ті фотографії?
Ну, ви багато взагалі заробляєте?
Грамотно. Вагон, хоч би донести.
Оце за це за фест, за це, то ви ще дві вазончика продала.
Понятно. А часто виганяють?
Стоять.
Скільки разів на день виганяють?
Так, цілий день ходять. Не морочіть голову нам, ідіть собі раді Бога.
А чому ви виганяєте?
А, вас виганяють. А чого ви нас виганяєте?
Ми вас не виганяємо, ми питаємо вас.
Фотографірується дуже Так, іди раді Бога.
Ну що ж, вулична торгівля все ж продовжує процвітати у нашому місті. На жаль.